Був маленький сюжет по ТРК Кременчук, де я звернувся до містян з проханням пропозиції про перейменування вулиць, які ще можна перейменувати.
Угу.
Мені почали люди дзвонити з різних куточків міста, дзвонили з центральної частини міста люди і сказали, що от як це так, вулицю Леніна перейменували, а вулиця Залудяка лишили не перейменованою. І так декілька було дзвінків по поводу квартальної вулиці. Дзвонили ще з Молодіжного, з квартала дзвонили, з Керченської теж дзвонили. Я пройшовся по вулиці Залудяка, зайшов у кожний заклад, який там знаходиться. Жилих приміщень, будинків там немає. Побалакав, поговорив з директорами, і всі мені дали добро на те, що вони не будуть проти. Я до кожного питався донести, хто такий Роман Зеленський, за що він загинув. Молодь з розумінням віднеслася, і десь за 30 хвилин я насобирав там 30 підписів. Потім я пішов по остальних закладах.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Микола Залудяк?
Так, я знаю, хто такий Микола Залудяк.
Ну, хто?
Я знаю.
Хто він? Розкажіть.
Це був ще перший секретар.
Ні, ви не з того, не бувший перший секретар.
А що?
Ви член партії комуністичної?
Я ніколи не був членом комуністичної партії.
Ну, а я член комуністичної партії був в молодості.
Ні? Я знаю. Я знаю. Я пам'ятаю один случай.
Розумієте, якщо ми сьогодні робимо акцент, що він був там першим секретарем, а він потім служив вірою і правдою Україні 91-го року.
Юрій Васильович, я перепрошую.
Стоп, стоп. Я вас перепрошую. У нас до цього, ні, у нас до цього вже була дискусія по вулиці Залудяка.
Мова про подвиг героя.
Вона була в Полтаві, вона виносилась на загал. Там ціла комісія засідала стосовно перейменування цієї вулиці. І вони прийшли до висновку, що ці вулиці перейменовувати не треба. Знаєте, як з форматом того, що одного героя перейменуємо на другого героя. Розумієте, як це виглядає сьогодні?
Дивіться,
Ну, на ваш погляд, в 17-му році, це що ж от нещодавно, у нас вже була перейменована ця вулиця.
Юрій Васильович, я член комісії, я знаю, як там голосують.
Я не знаю, чому ви визначаєте, що ви повинні, ну, цю вулицю, де вже вона названа.
це не я, це мешканці центру.
І це ви ж ініціатор, це не мешканці.
А ініціатор, але мені люди підсказали, мешканці центру.
Ну, давайте завтра вулицю там Соборну, ви ж теж підете, я вам теж саме скажу, бо що всі за те, щоб ви назвали.
Юрій Васильович, я добре розумію, звідки ростуть ноги.
Дивіться, я...
Мені теж з Києва дзвонили. Я провів таку, ну, як би сказати, невеличку роботу. От на вулиці, на розі вулиці Соборний і Халаменюка, де Київстаровський магазин. Якраз була тривога, людей всіх вивели на вулицю. Я питаю: люди, ви знаєте, хто такий Халаменюк? Стоять молоді хлопці років по 30, здвигують плечами. Стоять дівчата молоді, кажу: дівчата, а ви знаєте, хто такий Халаменюк? А ми от слышали, що остановка Халаменюка.
Моя думка, що не треба одних міняти на інших. Ну це нелогічно.
Ні, треба справедливість відновити історично в Україні.
Тим паче, що ці люди точно так же ну, зробили все, щоб місто розвивалось, поклали точно так же своє здоров'я і життя на те, щоб Україна.
Вам сказати за Залодюка?
Юрій Васильович, я так розумію, що ні Залудяка, ні Халаменюка не вийде. Давайте напряму, як військовий з військовим.
Ну, я вам кажу свою думку. Я проти того, щоб змінювати одні прізвища, які на інші.
Хорошо, добре. Дивіться, є такий великий русский писатель Гоголь. З Молодіжної дзвонили, да, от з Молодіжної, вулиця Молодіжна, кінець Молодіжного. Позвонила жінка і каже, тут уже, в принципі, тих людей, що засновували цю вулицю, вже нема в живих. Тоже, от як...
Ну, ви самі знаходите відповіді на це питання. Розумієте, або треба дочекатися, коли ми сформуємо, ну що ми ж ви розумієте, ви зараз за свого сина правильно дбаєте, щоб він там увічнить його пам'ять. Ви розумієте, у нас ще багато героїв, і війна не закінчилась. Я взагалі, ну, то, що сьогодні виходить, остановив би цю процедуру до моменту закінчення війни. І потім дійсно передивитися і подивитися на всіх тих, хто загинув, і, можливо, в цьому питанні і дійсно визнати якісь. Як ми зробили це, коли закінчили, коли у нас АТО було, і воно десь зупинилось на визначеній границі там. І після цього ми знайшли якусь можливість, почали назвати вулицю.
Юрій Васильович, я зараз вам...
Тому я взагалі сьогодні би зупинив цей процес, і ми не ходили, щоб хтось, поки не закінчиться війна. От чесно, от зараз кажу вам, як офіцер офіцеру.
Дивіться, я подивився...
І інші, коли приходять.
Слухайте, а може назвати школу ім'ям, де він навчався? Ну, хоч як, якщо ви хочете якось.
Господи, а я не хочу школи, я хочу увіковічити це пам'ять вулиць.
Зараз на кожній школі, Олег, на кожній школі вже мінімум по 5, по 6
Так буде школа імені такого-то. Багато, да?
Так точно, так точно.
досок, де навчалися.
Да, загинув.
Я зараз там теж треба приймати рішення, що всі приходять, давайте повір. У нас буде 6, 7, 8, треба тут теж приймати якісь рішення, тому що, можливо, одною дошкою, можливо, щось робити. Ну, що ми розуміємо, що треба увіковічити, але ну, вже скоро буде, на жаль, вся школа завішана.
Юрій Васильович,
А чому ви не перейменуєте, вибачте, що втручаюсь, вулицю, на якій він жив? І це ж історично має бути.
вулиця Харківська, розумієте, город Харків, це герой города. Розумієте? Ну це просто...
Ну, а поруч нема нічого, там осінній какой-нибудь
Прошу.
Там є
Та ну розумієте.
весенний.
Автозаводська, індустріальна, рядом вулиці.
Ну, індустріальну перейменують.
Я ж вам тоді запропонував, є дві
Ну, багато ж подивити багато.
Ви мені так запропонували, да.
вулиці легко. Ну,
Пані журналістка була, вона підсказала. Але потім ви мене хочете, я вам зараз прокричу, ви ж свій голос будете взнавати. Я сказав йому, мені тобі ж, Найдіть вулицю, яку ви хочете перейменувати, соберіть підписи.
конечно.
Я зібрав. Ви сказали 60 підписів, я зібрав 137 підписів, наполовину більше.
Ні, так я ж вам сказав про ну, не ті ж вулиці, коли, розумієте, одне прізвище на інше ім'я. Коли я сказав, ми закінчили вулиці, які формуються.
Під вашим тиском безпосереднім.
Та ну яким тиском? Да я, слышите,
Згадайте, що ви говорили в педколеджі, що ви говорили на комісії, коли вже 27 липня у Полтаві ви втручалися.
Юрій Васильович, давайте як військовий з військовим, конкретно.
Ви своїм авторитетом чиновника, ви якраз заперечували, щоб ці вулиці залишилися прокомуністичні. А те, що пов'язане з історією української державності і лідерів, ви це заперечуєте. І зараз це залишиться на вашій совісті.
Ганна Тимофіївна, я не заперечую, розумієте,
Тобто, резюме, нам треба декомунізувати взагалі міськвиконком і нашу комісію.
знаєте, як це робиться? Виборами в міську раду.
А як вибори в нас проходять?
Як? Згідно з закону.
Угу. Яким чином?
Анна Тимофійович, ті, хто, та не знаю, як працює мережа, є громада Кременчуцька, яка визначає.
Як працює мережа? Угу. Я живу вірніше, я працюю напроти, де бабусі збираються.
Юрій Васильович, хлопці, які приїжджали, я буду уходити, я зрозумів, що я тут нічого доб'юся.
Давайте не будемо зараз.
Мені сказали прямо: Микола Олексійович, ваш роман – це легенда нашого підрозділу.
Та це добре, ми зробимо і будемо писати про них, і знімати фільми, і ну,
Він нікого, він...
Ну, Залудяка залишають.
все робити. Що...
Да.
От ми живемо, ми щасливі, що ми живемо за майбутньому України, а ви живете отим разом з Залудяком, залишаєтесь.
І Халаменюка.
Тільки шкода, що це покоління тепер, яке дуже страждає від... І, можливо, оті колишні, вони привели до того, що ми так живемо тепер в Україні, і що війна в нас. Все.
Все, дякую.
Тут до